Одеса насамперед асоціюється з морем, сонцем, чорноморцем, а тепер ще й з Шахтарем. Схоже, донецький клуб має серйозний намір грати домашні матчі чемпіонату, зокрема й тут, на стадіоні Чорноморець у Одесі. Подейкують, що переїзд зі Львова до Одеси – особиста ініціатива Луческу. Ймовірно, гірники затримаються тут довше, ніж на один матч.
La ultimul meci care l-am jucat la Lvov, am avut o discuție cu agronomul.
Після минулої гри у Львові я мав розмову з агрономами. Стан поля був незадовільний, забагато піску.
Игры, которые мы провели во Львове.
Ми вирішили зберегти газон до матчів Ліги чемпіонів і мусили шукати новий домашній стадіон.
I-am spus că nu sunt mulțumit de starea gazonului, pentru că era foarte mult nisip pe el.
Це жодним чином не пов'язано з вболівальниками. Але я думаю, в Одесі буде більше публіки на стадіоні, аніж у Львові.
Одесити Луческу почули і жваво покрокували на стадіон. За офіційною інформацією, аудиторія матчу склала понад 13 тисяч глядачів. Минулоріч на матч «Шахтар-Дніпро» у Львові завітало понад 22 тисячі вболівальників.
Одеса за Шахтар.
Шахтар, вперед!
Якщо Шахтар лише призвичаюється до Одеси, то у Дніпра своя звичка вже є. Вони знову полетіли до південного міста у день гри. Пригадуєте, як дніпряни 2 роки тому теж летіли до Одеси на кубковий матч і через густий туман не змогли приземлитися? На щастя, цього разу погода їм не стала на заваді.
Туман рассеялся. <laughs> А?
Вже нормально все? Все нормально?
Сели нормально по приборам.
Маркевич виглядав стурбованим. Тренер, який цього тижня подавав у відставку, втратив ще й Калінича та Канкаву. Щоправда, у Дніпрі з'явився й новачок. Однорічну угоду підписав Міхель Бабатунде. Останні тижні Бабатунде перебував у рідній Нігерії. Довга відсутність викликала певні переживання Бойка. Жарти жартами, а новий фланговий півзахисник Дніпра лишився у запасі. Натомість інший нещодавній новачок Данило вийшов з перших хвилин. Швидкість Данило та Матеуса мала стати запорукою успіху Дніпра у відривах. Обидві команди дуже боялися швидких контратак суперника. Усі три жовті картки першого тайму були отримані за зрив атак. Суперники намагалися грати настільки обережно, що перший справді небезпечний момент виник ближче до кінця першого тайму. Данило заволодів м'ячем на половині поля Шахтаря, обігрався з Селезньовим, але пробити повз П'ятова не зміг. Воротар Шахтаря по гандбольному тілом відбив удар бразильця. Господарі поля відповіли двома моментами. Спершу Гладкий пробивав головою, а згодом найкращий бомбардир чемпіонату Алекс Тейшейра зміг прибрати Дугласа, але його удару забракло сили та точності.
В предыдущем матче мы первые пропускали постоянно. Вот, то есть, как бы пока сам атакующий футбол не получается, тем более такая текучка, уходят, приходят новые футболисты, конечно, это не добавляет уверенности.
Порівняно з попередніми матчами, Дніпро дійсно став грати уважніше в обороні.
Днепр сел низко, в основном, ну, как бы в первом тайме, в начале второго в основном оборонялся, играл на контратаках.
Когда команда низко садится, тяжело забить гол.
Після перерви Шахтар більше атакував позиційно, а Дніпро сподівався на контратаки. У одній з них, після передачі надактивного Селезньова, Данило знову влучив м'ячем у п'ятого. Євген був ключовою фігурою в атаці Дніпра та не втомлювався створювати моменти для партнерів. Ось він підхопив м'яч на власній половині поля та віддав якісний пас на хід Матеусу, але 99-й номер не влучив у ворота. З іншого боку поля свої нагоди марнував Гладкий. Олександр цього сезону у чемпіонаті не забиває, хоч має чимало моментів у кожному матчі.
Він зіграв слабко, приймав неправильні рішення. Були ситуації, у яких варто було діяти інакше.
Луческу замінив Гладкого на Ферейру, і аргентинець вже за 3 хвилини перебування на полі міг заробити пенальті. Тут Жабченко не вгледів порушення у діях Дугласа, а порушення таки було.
Ферейра заробив чистий пенальті. Ми переглядали цей момент на моніторі. Повторюється минулорічна історія, коли через подібне суддівство у матчах з прямими суперниками за чемпіонство вирішується доля чемпіонату.
Новачок дніпропетровців Бабатунде на полі все ж з'явився, але менш ніж за 20 хвилин поступився місцем Бруну Гамі. З іншими замінами Маркевич вгадав. Приміром, Безус. Перед заміною він отримав чіткі настанови від Сергія Нагорняка. Можливо, з-поміж іншого, там була порада, як віддати результативний пас на Матеуса. Вийшло ідеально і дуже своєчасно. Якби Безус на півсекунди забарився з пасом, рух м'ячу був би перекритий кимось із донеччан. Бразильський нападник підтвердив статус спеціаліста з голів Шахтарю 0-1 на 84-й хвилині. Згодом Безус ледь не став антигероєм. На своїй половині поля він поліз обігрувати третього суперника і втратив м'яч, що призвело до небезпечного штрафного удару.
Біля своєї штрафної площадки він йде в оберж одного, другого, третього. Йому забирають м'яч в наші ворота штрафний з 15 метрів. От можете собі представити, рік одно й те саме я йому говорю. Рівно рік. Нічого не допомагає. Ну, значить, буду бити вже тут. Я жартую.
Ударами на полі обмінялися Федецький і Шевчук. 92-га хвилина. Федецький бачить, що м'яч виходить за поле і контролює ситуацію. Шевчук біжить до кінця і падає після руху корпусом Федецького. Шевчук підводиться і у відповідь ліктем чіпляє кривдника. Чіпляє на копійку, зате Федецький падає на гривню. Жабченко оцінив старання обох і дав по жовтій картці. Для Шевчука вона стала другою. Вже за хвилину вільний лівий фланг господарів допоможе Дніпру забити вдруге. Лео Матос на колись рідному для себе стадіоні промчав з м'ячем з власної половини поля та віддав на вільного Селезньова. Зауважте, поруч з Євгеном немає нікого. Ракицький не встиг повернутися з атаки, а Шевчука на полі вже не було. 2-0. Дніпро завдає першої поразки Шахтарю цього сезону та підтверджує реноме дуже незручного суперника для донеччан. 6 матчів поспіль у чемпіонаті Шахтар не може обіграти Дніпро.
Ну, звичайно, для мене позитивні емоції, але саме основне то впереді. Я все-таки прошу, щоб ще приїхали футболісти, тому що так весь сезон буде важко грати Таким складом.
А для Шахтаря поразка не лише втрата очок, а ще й сумніви у атакувальній потужності перед виїзною грою Ліги чемпіонів з Рапідом.